Талановитий прикарпатський співак Олег Чигер відвідав дитячу інформаційну лігу «Сузір'я» Тисменицької спеціалізованої школи.
Ну, перше хочу сказати, що для мене це дуже такий хвилюючий момент, тому що і народився, як я вже зразу відповім на питання дівчинці, і народився, і виріс, і проживаю дотепер, до цього часу, я в місті Тисмениця, то я, як і ви всі, тисменецький, тому мені дуже приємно, що я сьогодні, ви знаєте, вперше за, напевне, <clears throat> вісім років, ну так складалося, що саме вперше за такий великий відрізок часу я приїхав в свою школу, рідну школу, зайшов у свої рідні стіни, де я, так як і ви, вчився, ріс. І надзвичайно мені сьогодні приємно знаходитися в дорогій своїй школі, в своїй рідній школі.
Олег колись сам навчався у цій школі і дещо дивно, але і водночас приємно було йому відвідати цю школу у якості гостя. Олег тепер уже артист, викладає у Прикарпатському університеті і не уявляє своє життя без сцени.
Можна сказати однозначно, що спонукало. Просто були такі моменти, що я почав виступати в нашій тисменецькій школі з нашою вчителькою музики пані Фученко, і я почав співати десь, десь, десь колись, і так, знаєте, пішов такий ентузіазм, і коли я виграв перший конкурс, я зрозумів в своєму житті, що потрібно далі співати.
Лавина запитань журналістів приходилося артисту відповідати коротко та чітко.
Я е, викладач Прикарпатського університету, також, е, користуючись нагодою, хочу сказати, там для вас всіх, не знаю, чи ви знаєте, я нещодавно в Івано-Франківську відкрив свою е, вокальну школу, і дітки від шести років і вище, зараз я з ними теж займаюся, тому якщо хтось буде мати бажання, я запрошую. Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей?
Я вам бажаю успіхів у е, всяких концертах, щоб вони у вас проводились дуже добре і щоб ви ніколи-ніколи не хворіли і щоб все у вас було добре.
Дякую, добре. Дякую.
Я хочу вам побажати, щоб ви не хвилювалися перед концертами, щоб у вас все виходило і всього-всього найкращого.
Щоб ви їхали по всяких країнах.
Дорогі діти, найперше я вам бажаю, звичайно, бути всім, всім здоровими, це обов'язково. Вчитися, слухати всіх вчителів, тому що якщо ви будете вчитися, з вас обов'язково получаться люди, ви доб'єтеся успіху. Будьте такими хорошими, добрими, щирими, як ви зараз є зі мною.
Багато дітей після зустрічі і самі почали мріяти про сцену.